Коли голова партії озвучив новину про те, що Віталій Кличко йде в київські міські голови, коли декілька разів Арсеній Яценюк озвучив, що він не йде в президенти, то з лідерів Майдану залишається лише один, який буде балотуватися на посаду президента.
Наша політична сила надзвичайно важко вступає в цю виборчу кампанію, тому що ми занадто багато сил віддали на Революцію Гідності. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» протягом всієї революції було чорноробами цієї революції. Ми тихою сапкою робили ту роботу, яку повинен був робити кожен українець-патріот. Якось воно так вийшло, тепер актуально. Ми час від часу порівнювали себе з якимись військовими асоціаціями. Пам'ятаєте, півтора роки тому назад ми говорили, що «Свобода» є хто? Спецназ опозиції. Ми прийшли в парламент і ми виконали функцію цього спецназу. Потім навіть, коли нас на гальорку посадили, і «Свобода» своєю правильною опозиційною діяльністю встановила планку, якою повинна бути опозиція. І ми не давали іншим опозиційним силам сходити з цього шляху. Нас навіть почали називати заградотрядом опозиції. А скільки бруду на нас вилилося, га, товариство? Протягом того часу. Скільки болота викинули на свободу. Але ми тепер є танком. А танки бруду не бояться. І давайте, щоб наш свободівський танк вже дуже швидко порайзував по Красній площі. Ми переможемо! Слава Україні!